Вітаю тебе, друже! Запрошую в школу до гномика-звуковичка. Я гномик-звуковичок. Вчу своїх маленьких друзів-гномиків правильно вимовляти звуки. Ми вивчили звук. А назвем, який звук ми вивчили, після того, як ти скажеш, на який звук починаються ці слова. Слухай уважно. Сир, слива, сом, сумка. Вірно, ці слова починаються на звук С. Давай разом повторимо, як правильно вимовляти звук С. Для початку широко посміхнись, так, щоб було видно зубки. Наші зубки – парканчик, зімкнуті нещільно, залиш між ними невелику відстань. Кінчик язика заховай за нижні зубки, а спинку язичка вигни вперед, як у вправі гірка. А тепер подуй. Повітря, яке ти видуваєш, повинно бути холодним. С. Давай спробуємо ще. Посміхнись, язичок за нижні зуби, дуй на нього холодним повітрям. С. Піднеси долоньку до рота, щоб перевірити, чи повітря холодне. С. А тепер робимо вправу насос. Приготуйся, починаємо. Усміхайся, не забувай, гірку тримай, повітря вниз направляй, насос качай. С. Продовжуємо надувати кульки. С. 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 А тепер допоможемо змійці доповзти до яблучка. Повторюй за мною. С. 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 А тепер звук С будемо поєднувати з голосними звуками. Повторюй за мною. Са, со, си, се, су, сі. Давай ще раз спробуємо. Са, со, си, се, су, сі. А тепер навпаки, голосні звуки будемо поєднувати з звуком С. Ас, ос, ис, ес, ус, іс. Ще раз давай повторимо. Ас, ос, ис, ес, ус, іс.
Друже, поглянь, хто це? Вірно, це риба сом. Зараз ми вивчимо скоромовку про сома. Послухай уважно. В ямі не спиться вусатому сому. Сому вусатому сумно самому. А тепер разом зі мною. В ямі не спиться вусатому сому. Сому вусатому сумно самому. Друже, скоромовку вимовляють дуже швидко, тому і вона й називається скоромовка. Ось послухай, як її треба вимовляти. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Бажаю тобі вивчити цю скоромовку і вимовляти її дуже швидко. Звук С і гномик-звуковичок кажуть тобі до побачення, друже.